З початком зустрічі контактної групи «Рамштайн» з'явилось повідомлення від Пентагону про те, що вони не вважають за доцільне надання відповідного дозволу, оскільки воно не досягне своїх цілей. Мені здається, поява в один час схожих характеру повідомлень є не випадковими, тому я думаю, що ні. Підстав для того, щоб припустити, що на цьому засіданні «Рамштайн» буде прийнято це рішення, у нас немає. Це не відповідає ні інтересам Сполученим Штатам, ні, власне кажучи, позиціям тих країн, які мають можливість розпоряджатися цими ракетними озброєннями. Плюс, у нас, власне кажучи, «Рамштайн» відбувається кожен місяць, один раз дистанційно, один раз очно. І цілком вірогідно, що в грудні, в січні, можливо, наступного року таке рішення буде надане, але я скоріше схильний думати, що схожого характеру озброєння, типу озброєння у нас з'являться тоді, коли військова ескалація піде на спад, як один із елементів стримування від повторного нападу. Питання, яке стосується надання нам ракетних озброєнь, які має, скажімо, в своєму розпорядженні Федеративна Республіка Німеччина, в першу чергу мова йде про їх крилаті ракети, Тауруси, якщо я не помиляюся, да, воно фактично вже останні декілька місяців знято з обговорення і не є предметом публічної дискусії, тому що по ньому чітко висловились німці, висловили, що фактично у них в цілому цих ракет близько 6 сотень, 300 в тому стані, який здатен функціонувати і бути використаним. Є проблеми, які стосуються того, що ці ракети навіть в випадку передачі потребуватимуть наведення і задання координатів, да, безпосередньо військовими Федеративної Республіки Німеччина. Ну і, власне, яку кількість із 300 готових вони можуть надати. Це питання теж доволі дискусійне, тому що країна себе без ракетних озброєнь не залишить. Плюс є ще політичний фон, який також дипломатія повинна зважати, коли спілкується з представниками там тої чи іншої країни. В Німеччині пройшли вибори в трьох землях, де перемогу не отримала ні одна із партій, яка входить в діючу коаліцію. В Німеччині близько 80% населення з тих чи інших причин, вірніше, з різних причин, незадоволені діючою коаліцією. І серед причин окреме ставлення громадян Німеччини до допомоги, яку надають Україні. І попри те, що в цілому люди вважають, що потрібно Україну підтримувати, але рівень підтримки повинен бути, скажімо, дозованим і в тому числі не призвести до ескалації, яка стосується самої Німеччини. Для нас в першу чергу цікаво, це цікаво, пріоритетно, важливо, це питання, які стосуються можливостей економіки німецької, фінансової можливості в частині, яка буде відфіксована в бюджеті країни на наступний рік, і ну, яка буде передана Україні. Тобто, чи буде це, як в поточному році, 7,8 мільярдів євро, чи буде це так, як писали ще місяць тому, 4 мільярди євро, що означає вдвічі менше, да? Чи це будуть постачання, які вже законтрактовані, і нові контракти на виробництво озброєнь, чи їх не буде і буде виконання виключно того, що вже було анонсовано. Для нас зустріч з Шольцем, ну, це в першу чергу зустріч з прем'єр-міністром, який знаходиться в доволі хиткому політичному становищі зараз в країні, яким не задоволені, але якому потрібно протягнути через бюджет обсяг допомоги Україні. Це те, що стосується безпосередньо країни. З приводу ролі Німеччини, вона відіграє одну із ключових ролей в групі семи, це якщо ми говоримо про транснаціональне об'єднання, і вона відіграє фактично домінуючу роль чи скрипку в Європейському Союзі. І в цьому контексті політичному для нас Німеччина важлива, знову ж таки, з перспективи наступного року. Наступний рік – це рік, коли ми очікуємо реалізації плану НАТО по наданню допомоги Україні в розмірі 40 мільярдів євро, це озброєннями. І для нас надзвичайно важливе питання – це питання фінансування. Фінансування під кредит, який повинен бути реалізований через європейські інституції в розмірі 50 мільярдів доларів. Тут потрібна політична воля і політична робота. Це те, що стосується практичних потреб в війні. Якщо ми говоримо про роль дипломатії в цілому, для нас важливо буде самим пояснити Шольцу, що ми робимо на території Курська, зрозуміти, яких цілей ми намагаємось там досягти, чи готові ми в рамках цих цілей до домовленостей, компромісів і так далі і тому подібне. І як ми бачимо реалізацію, ну, в цілому нашої стратегії, пов'язаної там із другим самітом миру.